Проблеми переселенців на сучасних іконах у Михайлівському Золотоверхому монастирі проводять третій іконописний пленер. Митці з усієї Європи показують, що для них є міграція. Це спільна ідея Соціальної служби Української православної церкви Київського патріархату та співробітників іконописної майстерні у Польщі. З кінця листопада ікони представлять на виставці у Києві. Зібрані за квитки гроші підуть на допомогу переселенцям.
На території Михайлівського Золотоверхого пишуть міграцію на іконах. Сергію Радкевичу, який намалював «Тайну вечерю на Бесарабці», тема близька, адже у самого не раз була спокуса емігрувати.
У мене також було виникало багато питань, якби залишити якби територію України. І, але питання відразу виникало, а що я там буду робити? Ну, тобто, що я можу дати тій території, чи взагалі я потрібен там?
Нині він малює святого Йосипа з Дівою Марією, яким довелося тікати від загрози вбивства у Єгипет. Що таке втеча, розуміє художник з Росії Йосип Бобенчик. Він українець, який живе і викладає мистецтво у Білгороді, розмовляє українською так, що багато тутешніх можуть позаздрити. На пленер буквально втік, бо вдома нема з ким і про що поговорити.
Сьогодні весь білий світ став таким перехрестям. Всі кудись їдуть. Хто їде шукати долі, комусь зле, лиха година. Всі люди, які рухаються в цьому перехресті цих доріг, так чи інакше вони йдуть до Бога.
Його ікона зовсім незвична, на ній і машинки, і літачки, яких у Біблії точно не було. Незвичне сусідство має. У монастирському готелі він, уроженець Лемківщини, живе поряд з поляком, активним учасником руху «Солідарність».
От.
Слава Україні!
Героям слава!
Михайла Плоцького католицька церква у вісімдесятих буквально врятувала після політув'язнення. Ікони на пленері малює лемківські, дуже яскраві, відчуваючи провину перед українцями за операцію «Вісла».
Лемки были прогнаны со своих сел, со своих мест после войны поляками. Я подумал, что эти люди, эти украинцы, являются символом всех людей прогнанных.
А одну зобразив на коробці з-під патронів. Організатори кажуть, такі експерименти церква підтримує, бо все написано з думкою про Бога і з любов'ю несе добро.
Я думаю, что сама икона, как появилась она только, она уже была нестандартной. Были иконоборцы, многие не принимали икону, считали, что это идолопоклонничество. Для нас это э, Евангелие или Библия в красках. И через э, икону можно также передавать информацию и передавать свои, ну, добрые посылы.
Людина, яка пише ікону, вона повинна бути віруючою, вона знає, про що вона хоче сказати. Її емоційний стан передається. От тоді воно виходить в справжня ікона.
З тридцятого листопада і аж до хрещення ікони демонструватимуть у Софії, гроші за квитки підуть на роботу з переселенцями, а також ікони обіцяють видати друком зі спеціальними молитвами мігранта або мандрівника. Ольга Чайко, Юрій Гердовкін, Факти, I C T V.